Це Моня Болгарин, його любов Чорноморець, дім Одеський музей футболу. В Південній Пальмірі Моню знають як прості вболівальники, так і футбольні люди. Тут побувало багато представників українського футболу. А нещодавно заходив і президент Федерації футболу України Анатолій Коньков. Та чи зайде він вдруге?
У нас правила очень простые. Первый раз гости приходят, мы всегда рады всем гостям. А второй раз мы уже их не пускаем без футбольной атрибутики.
У музеї є один куточок, який гріх було обійти. Єврокубкова зустріч із нідерландським П С В зробили його знаковим.
Человек, который э, играл в свое время за П С В, э, он э, работает сегодня еще в Испании, и не получилось ему приехать, хотя что мы его приглашали в преддверии этого матча, чтобы сделать встречу.
Ця людина – Юрій Нікифоров, колишній гравець Чорноморця і П С В, чемпіон Нідерландів, володар Кубків Нідерландів та України. По закінченні кар'єри захисник відвідав музей і трофейну пам'ять про футбольні роки передав під опіку Моні Болгарина.
Приехал с мамой, и на следующий день он э, позвонил, пригласил нас в гости к себе домой и отдал нам все свои э, регалии.
А з яким гостинцем зможе завітати Роман Григорчук? Осінній холод готував команді Григорчука не просто гру, а тренер тактичні хитросплетіння. Позиційні перебудови відрядили Джеджа на позицію захисника. На вістрі ж атаки відповідальне місце посів Бакай. Нідерландці ж свою гру налагоджували у одному напрямку – через центральну зону. Старання підопічних Коку матеріалізувалися у гол Депая а-ля Коноплянка – один нуль.
Нервозность поначалу чувствовалась, и это было связано с, с этим было связано то, что мы сопернику в первом тайме позволяли быть с мячом больше, чем хотелось бы.
Одесити намагалися знайти свою гру в атакувальних діях, проте Гаю не вдавалося зачепитись за м'яч. Ізраїльська бригада суддів могла надати шанс зрівняти рахунок, та арбітр не побачив руки у Бруми після удару Джедже.
Да, руки были, я видел, он рядом стоял, я думаю, что он тоже видел, но не знаю, не хочу комментировать, никогда не комментировал судей, поэтому что уже говорить, он не назначил, не назначил, значит, не заслужили.
Забивати можна було і з гри. Матос приборкав м'яч та, б'ючи, не доклав достатньої сили. Григорчук зрозумів безпомічність команди в атаці і випустив на допомогу передній лінії Прийомова та Самодіна. На жаль, Прийомову вдалося підсилити не тільки гру Чорноморця. Обрізка на своїй половині поля дала змогу розвинути контратаку нідерландців. Йозефсену залишалося відправити м'яч у кут, а Сантані не зламати кістки після польоту через Безотосного.
В принципе, всю игру владели преимуществом, два удара, два гола. Что так говорить, конечно. Очень неприятное поражение.
Просто сильно очень расстроен и не могу, не могу просто смириться с этим и поверить, что, что это поражение ноль два дома.
Філософія змінюється. Ще декілька місяців тому Одеса не вірила, що Чорноморець у Єврокубках. Тепер місто звикає до мислення переможця, і кожна поразка, хай навіть і міцному П С В, стає прикрою.